Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга скарбів Олександри і подивимося, що тут у нас є. Є такі намистини імітація перлин і такі скляні чи пластикові, ще не розібралася. Ось таке намисто на ланцюжку, перли і гематит крихта. Отак краще фокусує. Ось таке намистечко, бісерне. Це я не знаю, що це за матеріал. Кераміка, напевно. І тонована мушля. Іду розбираюся з тим, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Олександри готові, і подивимося, що у мене вийшло. Розбиралася я з тими перлинками, пробувала так, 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 і погрупувавши з різних намист, відібравши їх, посортувавши, вийшли у мене такі прикраси. Це є дві подружки. Між ними я дала роздільні намистинки і до закінчення замочок. Їх можна носити разом, можна носити окремо. І такі, ну, і на кожний день, і навіть можна вдіти при святі. Але якщо при святі, то ще є ще одна подружка. Так, ага. Тут є подовжувальний ланцюжок, і вона може йти третьою до цих двох. Зараз хвилинку защіпну. Ось так. Бачите, три намиста. Звісно, що, знову ж я кажу, можна їх носити окремо. По центру дала саму найбільшу, дала уже трошки фурнітури, такі шапочки. Тут використала роздільні з цього намиста, вони мені видалися ще нормальними. Додала таку фурнітурну для краси, для яскравості. Шапочками виділила тут чуть-чуть інші намистини, ті більш матові, ті більш блискучі. І ті більш блискучі я виділила шапочками. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком.
А із таких підбарочні перлинки я також пробувала декілька варіантів. І в кінці кінців я зійшлася на тому, щоб зробити, як вже звичайно прості є, зробити з луницею таке намисто. І для яскравості додала трошечки фурнітурних намистин, щоб воно якось відділялося від попередніх. А ці коричневі з двох різних намист я вибрала і склала одно намисто. По центру дала більші такі шапочки, дала фурнітурну, для того, щоб і довжини трошки додати, і в той же час для краси дала таку ромбовидну, ну і решту менших замочок і ланцюжок, якщо буде потреба подовжити. Із синьої крихти і гематитової я їх об'єднала в одному намисті, посадила на піни і дала решту все, що в мене залишилося з тих всіх намист. Ось. А із кераміки ось одна намистинка, вона дала акцент, бо так я і неї не дуже знала, що з того цікаво зробити. А оця намистинка, вона просто була одна. І думаю, де ж її треба використати. Якраз до цих намистин вона гарно підійшла і прикрасила це намисто. Воно вже не таке простеньке, досить цікаве. Дала шапочки фурнітурні трошки для краси, ну і решту ланцюжок. А бісерне я не перенизувала. Я тільки поміняла замочки, бо, як я кажу, я з бісером не працюю, тому що я не можу все охопити. Це зовсім інша техніка, відповідно, до цього потрібний інший матеріал, тут потрібні нитки, а ниток у мене нема і, чесно скажу, і нема часу низати бісер. Тільки якщо ви самі нанизаєте, я вам можу його зібрати. Тому що замовлень багато, посилочки стоять в черзі.
А ще як я буду з бісером бавитись, то черга розтягнеться на дуже-дуже довго. Ось такі вийшли прикраси для Олександри. І ще я зібрала ланцюжок, але в якомусь одному місці він роз'єднався. Можливо, я не дотиснула отут, та, я трошки не дотиснула. Я вставлю цю петельку, дотисну, і буде ще такий ланцюжок з того, що я зібрала. Ну, показати вам зараз не можу, через те, що... І дуже добре, що ця петелька відкрилася зараз. Ось воно так буде. Зараз я поправлю. Ну і це все, що я вам хотіла показати, вся переробка. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.